Дуже любимо село, а особливо діти, тому цього разу на Пасху ми приїхали до бабусі й дідуся. Зараз вам покажу декілька цікавих розмов з Уляною.
А, як гарно пахне. Кульбабки для мами ростуть, щоб я бігала по селі, збирала, рвала букетики. Потім здавала так. Ну, ці черешні дуже-дуже смачні, кві- ростуть вишеньки. Але м, я дуже їх люблю, ті вишні. І, і, і шпаки завжди з'їдають перші мене.
Поки ти приїдеш, то шпаки вже об'їдають, так?
Ага.
А хто це літає над цією черешнею, бачиш?
Так.
Хто це? Що це літає?
Це бджілки.
А чому вони вилітають?
Б- Бо вони збирають мед, вони забирають м, такі листочки. Знаєте, що такі жовтакі листочки?
Ага. Запилюють квіточку, так?
Так, запилюють її. Щоб вона вийшла гарна, смачна черешня. Нямки, нямки, нямки. До бабусі з дідусем в гості.
А в яке це ти село приїхала, пам'ятаєш?
В Яблунівку.
А якої області?
Черкаської.
А до якого дідуся?
Дідуся Саси Комнатний Олександр А- Анатолійович.
А бабусю як твою звати?
Бабуся, бабуся, бабуся Таня Борисівна.
Я зрозуміла, подобається тобі бути в цьому селі?
Так. І знаєш чому?
Чому?
Мені найбільше подобається, що в селі буде, буде що мені дідусь носив під диваном.
О, ух ти, хто це?
Це таке маленьке котеня таке.
Супер.
Так висить. А як ти думаєш, коли на Пасху несуться?
Думаю, думаю, а я не знаю. А як ти думаєш?
Я думаю, м, що о- коли несуться по одному яйці раз у день, а, або о, о, сьогодні знесуть одне яйце, а завтра не знесуть.
Ага, це не так несуться?
Так.
То що ти сьогодні?
Хочу, щоб яйця знесли. Чекаю, м, щоб вони знесли одне яйце в день. І я піду збивати ті яєчка. Ходи, покажу м, м, теплицю. Дід, дідусь мені все показав. Йдемо. Щоб відкрити двері, то спочатку треба підняти цю штуку. Отак от, хоп, отак от.
Угу.
Підняти, потім отак сильно. Отак от сильно.